Сьогодні, друзі, 11 січня, середина зими. Саджаємо сьогодні азіміну, ось двохрічні сіянці. Ось перший рік приріст. Видно, ось видно, ось другий рік приріст. Так на кожному. Ну, десь більше видно, десь менше. Ось приріст першого року відрізняється кольором. Приріст наступного року. Бувають проблеми. Людина купляє сіянці, бачить один колір внизу, зверху темний колір. Думає, що воно засохше. І в мене бувають проблеми. Я мушу доказувати, що рослина відмінна і жива, і така має бути. 11 січня, середина зими. Саджаємо ці рослини під меч Колесова. Так, меч Колесова винайшов знаменитий український агроном пан Колесов в селі Данилівка, що на Харківщині, в другій половині 19 сторіччя. І так починаємо висаджувати, потім продовжимо. Значить, щоб висадити, потрібно два чоловіки, дві людини. Це чоловік-мечник і жінка-саджальник. Ось нас двоє, ми висаджуємо азіміну. Давай, пожалуйста. Держи, пожалуйста. Сейчас я определюсь, где. Раз, два, три, четыре. Так. Робимо прокол на потрібну глибину. Глибоко нам не потрібно, тому що коренева система саджанців, ви бачили, яка. Камінь.
Другий прокол. І в шаховому порядку. Третій прокол. Четвертий. Чотири. Чотири. Тепер засипаємо. Щепотка, як по-українськи? Як це називається, згадай?
Максимарин гранулы.
Максимарин гранульований. Потрошки. Тепер в нас ще є осмокот. Теж потрошки. Осмокот. Так, тепер. Верочка, одевай перчатки, сейчас будешь снимать. Это тебе сказали. Идите нафиг, не дразните собак.
Тоже будем ждать.
Что? Так, тепер на відстані 6 сантиметрів робимо прокол. Зажимаємо спершу нижню частину, потім верхню частину. Майже все. Тут трошки підтягуємо.
Зжали. Тепер засипаємо. Що це в нас? Перліт. В цю ямку засипаємо перліт. Позасипай. Тут засип повно. Засипали. Тепер все готово, все посаджене, більше нічого не робимо. Каміння треба порозкладувати, щоб ніхто не наступив, розкладуємо каміння. Посадили оазис. Так, азіміни в шаховому порядку. На відстані метр рослина від рослини. Інший оазис знаходиться 4 метри від цього оазису, теж 4 рослини. Теж посаджене взимку цього року. Так, мені ще залишається посадити 16 рослин. Ось вони є. І в погребі ще є так, приблизно 800 рослин є в погребі. Вони продаються. І кому потрібно, пишіть. Також продається після того, як я висаджу всі рослини свої, також продається меч Колесова. Так, меч Колесова, старовинне знаряддя праці, яке виготовлене з суцільного шматка, виковане з суцільного шматка сталі. І зараз таке не роблять. Хвилинку. Продовжуємо.
Завдяки мечу Колесова посаджені всі ліси в Україні, лісосмуги за останні 100 років і більше. Так що це знаряддя праці наше українське. Так. І ми пам'ятаємо, хто винайшов меч Колесова. Але вороги з Сходу захотіли, загадали поцупити наше знаряддя праці. І встановили ось такий ганебний пам'ятник. Та ми пам'ятаємо, хто винайшов меч Колесова. На все добре, друзі.